Привіт, я Лена, Creator Success Manager у SubSub. Останні кілька тижнів ми отримали десятки запитів від авторів, що там з оновленнями рекламних міток на YouTube. Тож настав час розкласти все по поличках. Що змінилося, чому це важливо для вашого доходу і як не втратити прибуток після 12 травня. YouTube продовжує вдосконалювати інструменти монетизації, і цього разу оновлення зачепило саме внутрішню рекламу у відео – mid-roll Ads. Якщо раніше ми могли вручну створити паузи на око, сподіваючись, що саме в цьому місці реклама не відштовхне глядача, то тепер у нас з'явилися чіткі індикатори, аналітика й нові функції, які реально допоможуть заробити більше. Ми ще в лютому попереджували про ці зміни у нашому телеграм-каналі. Якщо досі не підписані, саме час це зробити. Зараз YouTube надає більше інформації про рекламні мітки і автоматично додає рекламу в ті місця, де глядачі зазвичай не покидають відео, що значно підвищує її ефективність. Тепер є дві нові фічі, які допоможуть вам краще налаштувати рекламу. Перша – зворотній зв'язок у YouTube Studio дозволяє побачити, які рекламні паузи навряд чи будуть ефективними для монетизації. Тепер ви зможете коригувати свої налаштування і ставити рекламу в місця з вищою ймовірністю показу. Перевірити рекламні паузи на існуючих відео можна через YouTube Studio в розділі «Монетизація». Друга фіча – комбінація автоматичних і ручних рекламних пауз. Тепер можна дозволити системі YouTube врахувати як автоматичні, так і ручні рекламні паузи в одному відео. Це збільшує можливості для YouTube вибирати найкращі місця для реклами та підвищує ваші доходи. Ці оновлення уже працюють приблизно 2 місяців на каналах і увійдуть в повну силу, починаючи з 12 травня. Але що цікавого і важливого варто врахувати. YouTube стверджує, що саме комбінація ручних і автоматичних рекламних міток допоможе збільшити доходи на 5%. Часто ми бачили на практиці, що автоматичних міток або недостатньо, або система не може знайти взагалі органічні паузи у відео. Якщо система не виявить природних розривів у контенті, ви побачите повідомлення в YouTube Studio «Не знайдено оптимальні місця для розміщення реклами». У такому разі реклама просто не буде показана, а це втрата доходу. Тому варто використовувати комбінацію ручних і автоматичних міток для оптимізації монетизації. Давайте розглянемо, як рекламні мітки відображаються в YouTube Studio. Ви можете побачити, що деякі рекламні паузи позначені червоним кольором. Червоне маркування – це не заборона, а скоріше попередження. Система прогнозує, що ефективність реклами в цих точках буде низькою. Це не означає, що реклама зовсім не буде показана в цих місцях, Просто YouTube вказує, що ці паузи розташовані в неприродних місцях відео, і система швидше за все надасть перевагу автоматичним рекламним паузам або тим, що знаходяться в природних розривах контенту. Однак в періоди, коли на платформі дуже багато реклами, вона може бути вставлена і в ці червоні зони для максимального заповнення. Проте я все ж таки рекомендую намагатися шукати більш природні місця для реклами у відео. Також важливо, якщо ви розміщуєте лише рекламу вручну, YouTube автоматично додасть рекламні слоти у старі відео, які були опубліковані до 24 лютого 2025 року. І якщо ви все ж таки хочете відмовитись від налаштування автоматичних міток, це можна зробити у YouTube Studio до 12 травня. Отже, давайте підсумуємо. YouTube змінив систему рекламних міток, щоб покращити процес монетизації і дати більше можливостей для авторів. Тепер ви маєте більше інструментів для точного налаштування реклами і отримання доходу від відео. Перевірте свої функції в YouTube Studio, використовуйте автоматичні та ручні паузи разом і не забувайте стежити за зворотнім зв'язком. Аналізуйте утримання аудиторії через аналітику і ставте ручні рекламні мітки у ті місця, де глядач не випадає. Це підвищить шанси на ефективну монетизацію. А ви вже встигли розібратися з налаштуванням реклами у своїх відео? Пишіть в коментарях, якщо є питання. З вами були subsub і до нових зустрічей!